Батькам завжди важко пояснити своїй дитині ситуацію, яка стосується надзвичайних болісних та емоційно неприємних ситуацій. В нашій країні складні часи, і кожна дитина, незалежно від віку, запитує батьків, що відбувається, чому саме в нашій країні, коли це закінчиться. Пояснювати дітям ситуацію в країні потрібно так, щоб вони відчули підтримку та захист, а не ще більше страх. Як саме пояснювати, якими словами озвучувати, залежить від віку дитини, рівня розуміння та емоційної стійкості. Детальніше дивіться у цьому відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. А зараз хочу дати поради, як пояснити дітям різного віку, що відбувається в нашій країні, не нашкодивши дитині. По-перше, враховуйте вік дитини. Маленькі діти 3-6 років, і їм важливо відчуття безпеки, тому не заглиблюйтесь у складні деталі. Наприклад, зараз в країні важкий час, і ми разом долаємо труднощі. Головне, ми з тобою в безпеці, і я завжди буду поруч. Коротко і просто. Зараз в країні складний час, але дорослі роблять все, щоб нас захистити. Без зайвих деталей. Не потрібно вдаватися в подробиці, які можуть налякати дитину. Запевнення у безпеці. Скажіть, що ви поряд і дбаєте про безпеку дитини. Моя робота – піклуватися про тебе, і я це роблю. Ігрова форма. Використовуйте казки чи історії, щоб пояснити, наприклад, про героїзм, добро і підтримку один одного. Молодший шкільний вік – 7-11 років. Діти цього віку можуть знати вже більше, але їм важливо розуміти, що є ті, хто працюють над вирішенням проблеми. У нашій країні йде складні часи, але й багато хоробрих людей, які захищають нас. Ми робимо все, щоб залишитися у безпеці. Трохи більше деталей. Поясніть, що є труднощі, але є люди, які допомагають. Наші захисники та захисниці працюють, щоб захистити нашу країну. Запитання та відповіді. Вислухувати запитання дитини та відповідати чесно, але позитивно. Наприклад, так, є складнощі, але ми разом все подолаємо. Якщо можливо, поясніть, як можна допомогти, зробити малюнок для захисників, зібрати речі для благодійності. Це дає відчуття корисності. Підлітки 20 років і більше. Діти підліткового віку здатні розуміти більш складні концепції, тому можна говорити відвертіше, але з акцентом на позитивні дії. Так, ситуація в нашій країні серйозна і складна, але важливо розуміти, що всі ми маємо свою роль. Захисники нас захищають, а ми допомагаємо підтримкою і вірою. Чесність і відкритість. Підлітки вже здатні розуміти складні теми. Поясніть їм реальну ситуацію в доступній формі, але намагайтеся зберегти баланс між серйозністю і надією. Обговорення емоцій. Запитайте, як дитина почувається, і поділіться своїм почуттям. Це допоможе дитині розуміти, що її переживання нормальні. Формування критичного мислення. Допоможіть дитині розібратися в інформації, яку вона отримує з новин чи соцмереж.
Поговоріть про фейки та важливість перевірених джерел, активна участь. Підлітки можуть долучатися до волонтерських проєктів чи ініціатив. Це підвищить їх самооцінку і відчуття контролю над ситуацією. Використовувати прості і зрозумілі слова. Уникати складних термінів і непотрібних подробиць, які можуть налякати. Пояснити на прикладі, які дитина може зрозуміти. Наприклад, іноді дорослі не можуть порозумітися, а це приводить до конфліктів. На жаль, зараз такий конфлікт стався між нашою країною і сусідами. Дозвольте дитині ставити запитання. Запитайте, що ти вже знаєш про це? Це допоможе зрозуміти, що дитина чула від інших чи з новин. Відповідайте на запитання чесно, але коротко, не заглиблюючи у страхітті деталі. Наприклад, чому це сталося? Є люди, які хочуть забрати нашу свободу, але ми разом цього не дозволимо. Які питання на цю тему задають ваші діти? Можете поділитися в коментарях під цим відео. Забезпечте емоційну підтримку. Говоріть про свої емоції, я теж іноді боюсь. Але разом ми сильніші. Поясніть, що боятися – це хвилюватися, це нормально. Важливо ділитися своїми почуттями з близькими. Покажіть, що можна щось зробити. Запропонуйте разом допомагати тим, хто цього потребує. Збирати гуманітарну допомогу, писати листи захисникам – це допомагає дитині відчувати себе корисною. Поясніть, що навіть маленькі дії важливі. Обмежте вплив новин. Діти не повинні бути постійно в курсі всього, що відбувається. Забезпечте їм доступ лише до перевіреної інформації, яку ви поясните. Завжди заверште розмову позитивом. Усе, що складно, але ми сильні. Ми подолаємо ці труднощі, і життя стане краще. Нагадуйте, що є багато людей, які допомагають. Захисники, захисниці, лікарі, волонтери. Ваше завдання – дати дитині розуміти, що навіть у найважчі часи вона не самотня і що ви завжди поруч, щоб їх захистити. Приєднуйтеся до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвитку, про психологічну підтримку, а також актуальні новини сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних», фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!